Слава вишньому Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишньому Богу на землі. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, з висоти спасіння душі наші, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство Христі діяконство за весь причини людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши самих себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж ім'я Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, скажіте Богові страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволив спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими помінувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій Землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ангел мертвий ти сплеснув божества, коли ж і у мертвих ти підземних воскресити, всі сили небесні взривали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всіх вселеній, з тебе бо засяяло сонце правди Христос Бог наш, Він розрушив клятву на благословення і, удаючи смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскрес єси з гробу всесильний спасе, і ад, видівши чудо, жахнувся і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ з плачем і оспівує тебе повсякчасно.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий.
Святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свят, святий безсмертний, помилуй нас. Свят, святий Боже, свят, святий кріпкий, свят, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величай душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Бо зглянувся на смирення слуги своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Величай душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силою вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, що їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи, Боже, чим схвалитися, як тільки Христом, Христом Бога нашого Господа Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я світові, бо ні обрізання, ні необрізання є чимось, але нове сотворіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мене не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.
Бо рука моя заступить його, і рам'я моє укріпить його. Вознісся вибраного з людей моїх, єлеєм святим моїм помазав його. Почуй, дочко, і поглянь, і прихили вухо твоє.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в собі. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно.
Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В сьогоднішньому святі і в сьогоднішній Євангелії Господь поєднує три складові, які є потрібні для нашого життя тут на землі і для нашого життя у небі. Найперше, це те, що ми повинні, живучи тут на землі, працювати, щоб мати що з'їсти. Духовне – це те, що ми повинні слухати, сприймати і розвивати Слово Боже, яке до нас лине із Святого Євангелія. Ось, а третє – це характер сьогоднішнього свята, як ми повинні терпеливо сприймати волю Божу і молитися до цього готуватися. Перше важливе – це є праця наша, щоб ми могли фізично існувати. Напевно, це воно є у Бога найменш важливе, а в нас, людей, воно є, напевно, найбільш важливе, тому що дуже часто ми звертаємо увагу на це, Напевно, ну, кого б не запитав, ну хто не любить смачно поїсти, правда? Ну, щось воно таке вишукане, гарне, ну, і щоб і вигляд мало, і смачно. Але самі ми вже, як дорослі, розуміємо, скільки б смачно не їв, воно все рівно їсти хочеться. Значить, це щось воно є недовготривале, непостійне. І тут, власне, в сьогоднішньому Євангелії Господь звернув увагу Марті, яка перша його просила: учителю, та скажи тій моїй сестрі, щоб мені щось помогла, а то вона сіла біля тебе та й сидить і слухає, нічого не робить. А ця гонить по хаті Марта, щоб воно якнайкраще виглядало. Так, дорогі в Христі, ми дуже часто, жіночки наші, схожі на ту Марту. Гонимо по хаті там, а ще ту страву, а ще ту, а ще так, а ще то. І так хочемо догодити своїм гостям, співрозмовникам, що практично е, цілий цей час, коли до нас прийшли в гості, ми в пошуках чогось вишуканого, щоб краще. І вже, здається, час закінчився, а виявляється, що ми навіть не поговорили, не поспілкувались, а навіть не запитали тих, хто до нас прийшов, там родичі, знайомі чи близькі, а чого вони приходили? <laughs> Тому що ми, ми, ми бігали, ми, ми, ми їх годували. А чого вони приходили, ми, ми, ми так і не знали. Бачимо, отож, але була якась, напевно, мета, вони, можливо, вдома мають що їсти, вони не прийшли тільки з'їсти. Ну, але ми годували, ми хотіли виглядати гарно. Оце є перша складова, на яку Ісус Христос каже: Марто, Марто, ти, не, ти побиваєшся про багато, але одного потрібно, маючи на увазі, що все є це мінливе. Ось. Друга річ – слухання Слова Божого. Пригадаймо, хто така була Марія. Марія – це була рідна сестра Марти і також рідна сестра Лазаря, цього, що Ісус Христос перед своєю смертю, перед своїми страстями воскресив. І Марія була надзвичайно гарною, вона серед них була, ну, дуже вродливою. І ще в молодому віці вона пішла не цією, що треба, дорогою, вона пішла за своєю вродою, яка оманлива, і тобто вона вела так би неморальний спосіб життя.
Її за життя через її красоту е, багато царів, керівників держав готові були в її ногах поставити е, великі статки, щоб тільки вона була з ними. Тобто ця фізична така оманливість привела до гріха. Але прийшов час, що вона навернулася, через її гріхи в неї навіть вселилися біси. Вона все це покинула, наскільки покинула різко, що вона нікого, ні нічого.